Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1332 за підручником «Геометрія 8 клас» автора Олександра Істера. І наше завдання – пряма КЛ паралельна стороні БЦ трикутника АБЦ. К належить АБ, Л належить АЦ. КБ дорівнює 6 см, БЦ дорівнює 12 см, КЛ 9. Знайдіть довжину сторони АБ. Ну що, почнемо з малюночка. Так, малюємо трикутничок наш, так? Давайте основу поставимо BC. Це найлегше нам буде намалювати пряму КЛ паралельно BC, бачите? Так, все, малюємо пряму. Так, позначаємо. Значить, у нас К належить АБ, Л належить АЦ. Позначили. Ну і все, начебто все. Так, тому записуємо дано. У нас трикутник АБЦ, так? Далі КЛ пряма, пряма, і КЛ у нас паралельна БЦ, так? Добре, значить так, КБ дорівнює 6 см. А так, КБ, а ну я тут позначу, якщо ви не проти, щоб мені легше було сприймати. Мені щось завжди так легше, можливо, і вам. Так, БЦ 12, БЦ 12, окей, і КЛ дорівнює 9 сантиметрів. КЛ 9 сантиметрів. О, супер. Так, вже бачу, що <laughs> буду співвідношення складати. Ладно, не забігаю наперед. Знайдіть довжину сторони АБ, тобто повністю АБ. Знайти АБ. Окей, розв'язання. Що ми з вами робимо? Дивіться, щоб знайти АБ, у нас АБ складається з двох відрізочків БК і КА, так? Тобто, по суті, нам треба знайти КА або, ну, як її виразити, так? Що ми з вами почнемо? Почнемо з того, що у нас зображено два подібних трикутника, яких? АБЦ і АКЛ. Але нам треба це довести, використовуючи, ну, якусь із ознак, так? Ну, поїхали. Кут А спільний, так? Спільний. Далі, ось ці кутики утворюються при перетині двох паралельних прямих січною АБ, так? Значить, пишемо кут АБЦ дорівнює куту АКЛ як відповідні.
Відповідні. І записуємо у нас за умовою задачі КЛ паралельна БЦ і АБ січна. Січна. Отже, робимо висновок, що трикутник АБЦ подібний трикутнику АКЛ. АКЛ. Так, ну, з подібністю розібралися. Значить так, нам треба створити співвідношення. Найкраще співвідношення у нас буде. Я забула записати за якою, да? За двома кутами. За двома кутами. За двома кутами. Тут крапочку не треба, ось тут поставити крапочку. Беремо сторону маленького трикутника, наприклад, АК. АК відноситься тепер великого АБ, да? АБ, як КЛ до БЦ. Так? Так, співвідношення то ми склали, ми молодці. А тепер дивимося, що в нас відомо. АК у нас невідомо, АБ у нас невідомо, ну, КЛ і Б це, слава Богу, відомо. Що ми можемо зробити? Ми можемо АК позначити через Х, наприклад, ну, через невідомо. Х, Y, нехай. АК так, дорівнює Х сантиметрів. Хоча, мабуть, трошечки, давайте вже по стандарту, так? Нехай х сантиметрів, це буде АК. Тоді, а тепер дивимося, оце у нас х, оце у нас 6. Про те, що я вам казала на початку, АБ у нас складається із відрізочків БК і КА. Їх просто треба додати. Тобто у нас буде х плюс 6 сантиметрів, це у нас буде АБ. АБ. Складаємо рівняння, так? Або співвідношення складаємо. Ну, в цьому випадку рівняння, так? Складаємо рівняння. Отже, замість АК ми пишемо х поділити. Замість АБ х плюс 6 дорівнює, замість КЛ 9, так? І замість БЦ у нас 12. Ось таке рівняння нам треба з вами розв'язати. Поїхали. Хрест навхрест. Так, х на 12, це буде 12х дорівнює 9 помножити на х плюс 6. Ну, надіюсь, все у нас вийде. Значить, у нас буде 12х дорівнює, перемножаємо на кожен із доданків, тобто 9х плюс 6 на 9 – 54, наскільки я пам'ятаю. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде 12х, 9х переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, так, дорівнює 54. 12 мінус 9 – це буде 3.
54. Отже, х, як невідомий множник, у нас дорівнює 54 поділити на 3. Х дорівнює 100% ділиться націло, це буде 18, так? Ну, дивіться, я завжди 54 розкладаю як 30 і 24, так? 30 на 3 це буде 10, так? А 24 на 3 це буде 8, тобто 10 плюс 8 – 18 сантиметрів. І це ми знайшли, що через х позначали АК. Але знайти нам треба АБ. Тобто у нас х плюс 6, так, дорівнює. Замість х підставляємо 18 плюс 6 дорівнює 24, так? 24 сантиметри. Отже, відповідь 24 сантиметри. Ось і все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!